Всім привіт! Хотіла вам залишити відгук з приводу цукерок із зеленої гречки з какао і фініків. Ну, в Тіктоці було там багато рецептів, дівчата робили. Робила я місяців два тому для експерименту. Що хочу сказати з приводу цього. Робити не зовсім їх легко, тому що фініки, вони дуже солодкі, вони дуже липкі, і вони в мене трохи, ще б трохи задимівся блендер, і пробувала я і погружним блендером, воно одразу все заліпило оці всі ножі, і просто не крутиться, він нагрівся, ну, я побоялася, що він згорить нафіг. Взяла я потім все це діло, переклала в м'ясорубку і м'ясорубкою перебила, добила. Значить, який відгук? Ну, таке. Таке. Але якщо б я знала цей рецепт, коли дитина була мала, то я б робила цей рецепт і давала б йому такі цукерки. Вони корисні, вони не шкідливі, ну, саме те, що треба. Просто треба довботня, оце подовбатися, поки ти їх приготуєш. І, значить, ніхто в мене їх, звісно, крім мене не їв. Кинула я їх в морозилку. Ось отак от, в кульочку. А зараз, коли я вже тиждень на безглютеновій дієті, вони мені попали на око. Люди, по-перше, навіть в морозилці вони не замерзли, вони м'які. Отакі вони. І коли я тиждень цілий нічого не їла солодкого, нічого, ніяких виробів з борошна, люди, це так смачно, я вам кажу. Це реально смачно і це, ну, те, що мені можна на цій дієті, що мені дійсно можна. Під чорну каву, без цукру, без молока, і оця цукерка, це мега-мега супер. Так що, кому не можна їсти солодощі в магазині, так, подовбатися, але зробити я їх зараз одну ще цю доїм, бо я вже перед цим три впорола, а я все-таки думаю, що все одно багато не можна їх мені. То я знову їх покладу в морозилку, бо з морозилки вони набагато смачніші. Так що пробуйте, в Тіктоці дуже багато, ну, відео дівчата знімали із цим рецептом. Класні.